Хвилясті папуги дуже забавні та кмітливі пташки, тому господарі під час купівлі часто віддають перевагу саме їм. В цьому відео я розкажу про важливі нюанси, які треба знати, перш ніж заводити собі хвилястика. По-перше, папуги – це зграйні пташки, тому жити в самотності вони не можуть. Рекомендується утримувати таких товариських птахів по декілька особин у великій клітці. Якщо ви заведете одного птаха, то вам доведеться багато часу проводити біля нього. Папуга почуває себе погано у самотності і навіть може захворіти, якщо постійно залишати його одного у кімнаті. Якщо ви хочете приручити папужку, щоб він вас не боявся, прилітав вам на руку, сідав на плече, ви можете спочатку завести одного папужку, приручити його як слід, а потім все-таки краще завести йому друга або подружку. Другий папужка може приручитися слідом за першим. Існує помилкова думка, що якщо поряд живуть двоє чи більше папужок, то вони втрачають інтерес до людини і зосереджуються виключно один на одному. Насправді це не так. Якщо ви будете приділяти їм всім час, вони все одно будуть з вами спілкуватися. Відомі випадки, коли привчені імітувати людську мову самці, які спочатку жили наодинці, потім навчали говорити і самочок, яких до них підселили. Звичайно, папужки удвох будуть проводити багато часу один з одним. І це дуже добре, коли така товариська соціальна тварина має можливість завжди знаходитися з представником свого ж виду. Це зробить і її життя краще, і вам буде легше, що до вас постійно не пристають і що ваш товариський вихованець завжди може з кимось побалакати, навіть якщо ви пішли на роботу та не в змозі приділити йому час. Друге – це те, що папужкам не можна вживати продукти з нашого столу. Вони весь час намагаються вхопити і спробувати на смак людську їжу. У природі улюблена звичка папуг – прилітати до своєї зграї та їсти те, що їдять їхні родичі. А оскільки людину, поряд з якою живе папуга, він сприймає як члена своєї зграї, то він намагається їсти разом і вживати те, що їсть господар. Існує думка, що тварини самі розуміють, що їм треба, і здатні правильно вибирати зі столу те, що буде їм корисне. І оскільки вони це самі з'їли, значить це їм було і треба. Але це хибне уявлення. Їжа, яку ми їмо в наш час, в основному не дуже здорова, і їсти її не вартувало би і нам, людям. А тим більше її не треба їсти нашим вихованцям, особливо папужкам з такими вразливими внутрішніми органами.
Це квасолька, моя золота ти пташка, вона нес'їдобна для тебе.
Смаки папужок ніяк не розраховані на те, що вони можуть зустріти в природі, наприклад, хліб чи булку, цукерку або тістечко, ковбасу чи копчену рибу, чіпси або сухарики. Папужка буде спиратися на вашу думку, тобто буде довіряти думці члена своєї зграї і їсти вашу їжу, яка для нього, на жаль, являється небезпечною для життя. Відповідно, раціон для папуги треба складати окремо, з врахуванням продуктів, необхідних і корисних для птаха.
Їж, Даша.
На жаль, в зоомагазині неможливо купити готовий раціон, як, наприклад, для кішок та собак. Всі види корму, які є у продажу, містять в собі далеко не все, що треба хвилястим папугам. В основному там продаються зернові суміші. Їх можна використовувати як основу раціону папуги, але при цьому обов'язково потрібно додавати в їжу папужки ще багато інших важливих складників, таких як фрукти та овочі в сирому вигляді, зелень, варені каші з різних круп, варене яйце, сепію, глину, гілки дерев. Одразу скажу, що всілякі смаколики, наприклад, різні палички, обліплені зернятами, які продаються в зоомагазині, не являються основою раціону. Це просто пустощі, які можна давати час від часу, щоб розважити пташку. В ідеалі треба, щоб це були не зернята на палці, а колоски. Гризти їх не менш захоплююче, але це більш корисна і зрозуміліша для папужки їжа. Отже, людську їжу треба ховати від папуги. Те, що ми їмо без особливої шкоди для себе, папугу може вбити дуже швидко, оскільки у нього маленькі нирки та печінка, які можуть в одну мить вийти з ладу. Шкідливою для папуги є будь-яка жирна, жарена, солена, копчена, солодка та гостра їжа. Особливо уникайте сіль, яка являється отрутою для птахів. І третій пункт – це пухлини у хвилястих папуг та інші захворювання, які потрібно регулярно лікувати. Як показала ветеринарна практика, пухлини у цих птахів досить розповсюджене явище. Якщо ви помітили якісь незрозумілі нарости чи набряки на тілі папужки, потрібно якомога швидше показати його ветеринару. В такому разі буде шанс його врятувати. І взагалі, коли ви заводите папужку, краще завчасно уточнити, в яку найближчу клініку ви зможете з ним звертатися. Тому що не в кожній клініці є ветеринар-орнітолог, який спеціалізується на хворобах декоративних птахів. А хвороби у хвилястих папуг розвиваються, на жаль, за лічені години. Тому при будь-яких ознаках нездужання потрібно терміново хапати птаха і якомога швидше бігти з ним у клініку або викликати ветеринара додому. У папуги дуже швидкий метаболізм, швидко відбуваються всі процеси в організмі, і від початку появи перших симптомів до фатального наслідку може пройти всього одна або дві доби. Але якщо ви будете кормити свого птаха правильно, якщо не будете давати йому їжу зі свого столу, Якщо будете забезпечувати йому прогулянки, польоти і дасте йому нормальну клітку, щоб він також міг тримати себе в тонусі, поки ви зайняті і не в змозі приділити йому час, тобто, якщо все робити правильно, то взагалі-то хвилястий папуга живе довго. Я не знаю, чому серед людей прийнято вважати, що тривалість життя хвилястика як у хом'ячка. Насправді хвилясті папуги в домашніх умовах повинні жити від десяти до п'ятнадцяти років і навіть більше. А якщо ви заведете собі папужку побільше, наприклад, нерозлучника чи корелу, то він може прожити і до двадцяти п'яти років. В природних умовах пташки живуть в три рази менше. А біля людини, при правильному догляді, папуги б'ють рекорди по тривалості життя. Дякую всім за перегляд цього відео. Сподіваюся, інформація була корисна для вас. У мене на каналі ви знайдете інші відео по догляду, прирученню та лікуванню хвилястого папуги. Буду вдячна, якщо ви напишете коментар під відео та поставите лайк. До зустрічі!